Миру Божого всім! Нещодавно служительниця нашої місії написала військовому хлопцю на передовій за проханням помолитися за нього. Вони зізвонилися, вона помолилася, а військовий покаявся, прийняв Ісуса Христа в своє серце. Також вони вивчили, що таке основи християнської віри. Військовий був дуже щасливий. Через день він написав їй, що до них на позицію прилетіла авіабомба. І не розірвалася. Ви уявляєте собі, авіабомба прилетіла просто туди, де були вони, і вона не розірвалася. Ви уявляєте взагалі собі таке? Авіабомба, щоб ви розуміли, пробиває бункери та нищить усе в дуже великому радіусі. І коли вони зібралися зі своїм командуванням, усіма військовими, які там були, їх командувач сказав, це чудо насправді. Мабуть, що серед нас знаходиться якась Божа людина. І цей хлопець